Сучасні діти зростають у світі цифрових технологій. Для них користуватися найновішими гаджетами так само природньо, як для їх батьків у шкільні часи книжками. Інтернет вже давно став постійним супутником сучасної молоді, а друковані видання на фоні суцільного прогресу все швидше відходять на другий план. Однак шкільна бібліотека була і залишається серцем навчального закладу. А бібліотекарі розуміють, для того, щоб не втратити дитячу прихильність, необхідно йти в ногу з часом. Аби обговорити актуальний стан розвитку цього питання, представники херсонських шкільних бібліотек провели загальне засідання на базі навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці». Тут вже давно зрозуміли, технічний прогрес може бути корисним, а може й нашкодити юнацтву. Тож першочергове завдання педагога – обернути його на благо дитячому розуму.
Херсонская детская областная библиотека и школа гуманитарного труда подписали договор о совместной деятельности. У нас есть целый ряд общих мероприятий. Это связано с тем, что наша библиотека одна из лучших в СНГ и уникальная, самая лучшая библиотека на Украине, наша детская областная библиотека. У этой библиотеки уникальный коллектив и уникальный руководитель, которые разрабатывают современные методы работы с информацией. Это очень важно, поскольку детям и их родителям нужно не заблудиться в интернет-пространстве, где порядка 600 миллионов сайтов, уметь подать свою информацию, уметь воспользоваться интернетом, не стать жертвой обмана. И, как ни странно, всему этому учит и библиотека.
Шкільна бібліотека ШГП сама по собі є унікальною установою. Чимала кількість різноманітної літератури, учбової, наукової, профільної, художньої, періодичні видання різних спрямувань, величезний енциклопедичний фонд може не на одну годину заволодіти увагою школяра. Однак спеціалісти бібліотеки не стоять на місці. Тепер це не просто сховище літератури, це інформаційний центр з комп'ютерами та виходом у інтернет, можливості якого дозволяють кожному отримати необмежений доступ до будь-якої потрібної інформації.
Мы не можем владеть только печатными изданиями и замечать, что информация поступает с разных частей, и, естественно, интернет, и электронные источники информации, и детьми начинают владеть, и нами. И поэтому, конечно, работая с печатными изданиями, еще продолжая к радости, потому что у нас довольно-таки хорошо читают дети, мы начинаем работать с электронными источниками информации. И у нас библиотека в этом плане действительно уже имеет статус библиотечно-информационного центра.
Херсонським шкільним бібліотекарям, що завітали до школи гуманітарної праці, провели оглядову екскурсію навчальним закладом. Вони отримали нагоду дізнатися, в яких умовах навчаються вихованці ШГП. Класи з мультимедійним обладнанням та дошками тачскрін, затишні коридори, комфортні їдальні не залишили гостей байдужими. Екскурсію по гордості навчально-виховного комплексу провели учні-п'ятикласники. Діти навчаються у школі перший рік, однак бібліотека одразу стала для них улюбленим місцем навчання та відпочинку.
Мне очень нравится моя библиотека. Она очень интересная, в ней много книг и журналов.
Здесь всегда можно найти книгу, с которой ты хочешь познакомиться или прочитать ее.
В библиотеку школы гуманитарного труда ходят все ученики нашей школы. Я также довольно часто хожу в библиотеку. Мне нравится работать с газетами, с книгами. Сегодня мне было очень интересно проводить экскурсию. Наша библиотека также довольно интересная. Здесь есть абонемент, читальный зал, книгохранилище и медиазал. Фонд школьной библиотеки насчитывает более 40 тысяч изданий. Это книги, периодические издания, издания на электронных носителях.
Перспективи залучення новітніх технологій до шкільних бібліотек обговорили вже після огляду ШГП. Головними питаннями засідання стало залучення бібліотечних інновацій в організації дозвілля школярів. Так, це може бути літературне кафе, дискусійний клуб, рекламне агентство та багато іншого.
Здесь постоянно ведутся, помимо уроков библиотечных, ведутся еще внеклассные мероприятия. Это дети, если бывает такое, что там или урока нет, допустим, или после, внеурочное время, после уроков, когда у них время для самоподготовки, они приходят и здесь занимаются очень часто. Проектная деятельность ведется, это у нас преподаватель географии в этом очень активен, преподаватель иностранных языков. Дети работают здесь с компьютерами, с книгами одновременно.
З появою такого прекрасного медіа-центру, медіатеки у цій бібліотеці, доступу до інтернету, її функції, завдання і можливості виходять вже за рамки ординарної шкільної бібліотеки, яка переважно видавала підручники і, звичайно ж, давала можливість дітям читати книги. Відтепер у дітей, читачів цієї бібліотеки, з'являється можливість ще і широко використовувати медіаресурси.
Протягом семінару бібліотекарі херсонських шкіл не тільки отримали новий досвід та розповіли про свої досягнення, найголовніше, кожен з присутніх отримав можливість ще раз упевнитись: залучення новітніх технологій до навчального процесу є необхідною складовою успішного подолання розриву між учнями та педагогами та запорукою найкращого розвитку потенціалу маленьких людей, що тільки роблять перші кроки у пізнанні безмежного світу навколо.